Симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії підготував особливу концертну програму. Так, у великій залі відбудеться концерт, який об'єднає твори Людвіга ван Бетховена «Симфонію номер п'ять» і Йоганнеса Брамса «Трагічна увертюра». Глядачів запрошують насолодитися класичними творами двадцять шостого жовтня о вісімнадцятій тридцять. Хоч композиції написані понад двісті років тому, вони й нині зачаровують та змушують слухача замислитися, кажуть музиканти.
Їхня музика зараз дійсно наразі дуже актуальна, особливо П'ята симфонія Бетховена, в якій сам Бетховен писав у своїх щоденниках, що чи може бути людина надвладна над долею. І в цій симфонії він стверджується і в тональному плані, і в драматургійному плані. І починається ця симфонія з до мінору, з дуже відомого лейтмотиву, який знає весь світ. Ці чотири ноти, вони пронизані всією час-, всією симфонією, і в кінці вона стає мажорна, стверджена, і ліричний герой все ж таки перемагає в тій несамовитій боротьбі над долею.
Захід вже традиційно відбуватиметься для підтримки Збройних сил України. Наголошують, кількість місць на концерті обмежена. Квитки можна придбати у касі філармонії або на сайті концерт крапка ю а.